Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Alfafar, що неподалік Valencia, буквально десять хвилин. До неї маємо цікаву квартиру за сто дванадцять тисяч євро, вісімдесят два метри квадратних. Ми тут маємо три спальні та один санвузол. Ось так виглядає одна спальня, вони зробили її як гардеробну. Вид з вікна в нас на задню частину будинку. Йдемо далі. Ось така вітальня, вона поєднана з кухнею. Мені квартира подобається в цілому. По ремонту непогано, в принципі, можна все залишити як є. Ось так виглядають кухонні гарнітури. В принципі, порядок. Тут ще відокремлена частина такого господарчого блоку, господарчої зони, як це заведено в Іспанії. З вікна видно задній двір нашого будинку. Хочу сказати, що квартира класна та як під оренду, так і для життя, тому що сусідня квартира, здається, на даний момент за вісімсот євро. Ось так виглядає наша вітальня. Теж без проблем, є вихід на балкон і поруч ще одна спальня. Невеличкий балкон, маємо тут теж кондиціонер. Ось так виглядає головна спальня, двоспальне ліжко, маємо деякі меблі. Так, ви бачите самі, в принципі, свіжа квартира, без проблем. І поруч ми маємо санвузол. Величезний санвузол, душова кабіна, унітаз, біде, умивальник. Ви самі бачите, скільки місця, він просторий, плитка поставлена добре. Також ми маємо тут великий умивальник на двох людей. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.